Кам'янське продовжує розвивати міжнародні зв'язки та залучати підтримку від європейських партнерів. Нещодавно місто отримало чергову партію гуманітарної допомоги з міста Вупперталь, Німеччина. Серед вантажу медичне обладнання та засоби догляду, які вже незабаром передадуть у місцеві лікарні та соціальні установи. Гуманітарна допомога передана у рамках угоди про міжнародне партнерство, яку нещодавно міський голова Андрій Білоусов підписав із мером Вупперталя Уве Шнайдевіндом.
Цей договір передбачає роботу по різним суспільним проектам, зміцнення міжєвропейських зв'язків. І сьогодні місто Вупперталь в рамках допомоги нашого міста надало велику кількість обладнання, яке буде задіяно як в наших лікарнях, так і для соціальних служб нашого міста. Я хочу подякувати місту Вупперталь, керівництву міста, всім, хто приймав участь в комплектуванні цього вантажа, за те, що підтримують Кам'янське в цих важких для нашої країни, а також для нашого міста умовах.
У межах цієї співпраці партнери передали гуманітарний вантаж, до складу якого увійшло медичне обладнання та вироби, необхідні для лікарень і закладів, що надають підтримку людям похилого віку та особам з інвалідністю. Серед отриманого лікарняні ліжка, інвалідні візки, пересувні підйомники, дитячі кювети, засоби догляду за пацієнтами, а також реабілітаційне обладнання, тренажери та пристрої для фізичного відновлення.
Наші партнери сказали, що це тільки початок, вони будуть підтримувати саме Кам'янське, і тому кожна пелюшка, яка передана, вона буде використана для наших пацієнтів, які обслуговуються в територіальних центрах. Це нам дуже необхідно. Андрій Леонідович приділяє велику увагу міжнародному партнерству, бо саме в єдності наша сила, і тому, залучаючи інвестиції для міста і здобуваючи нових партнерів, підтримка будь-яка зараз дуже важлива, бо нелегкий час, і є люди, і незахищені верстви населення, і вимушені переселенці. Тому надалі націлена і міська влада, і громадські організації на залучення міжнародних партнерів і всебічну підтримку.